Вперед! Yes! Ё-моё, це хто? Неважливо. Що? Що це таке? Це димова шашка. А де Кирил? Кирил!
О, ви вже прокинулись.
Ох, йо!
Не бійся.
Що ти від мене хочеш? І де Валера?
Спокійно, Валера вже в твоєму будинку чекає на тебе.
А що ти від мене хочеш?
Просто я подумав, що цю боротьбу треба закінчити легко і швидко. Тому давай зіграємо в одну гру.
В яку?
Ми будемо по черзі стріляти з цього револьвера, де тільки одна пуля по-справжньому працює. Правила зрозумілі? Ну що, розпочнемо.
Що, ви про щось задумались? Та й навгадаю, у мене є шанс 50%, щоб вбити цього козла. Вгадав? Хе.
Що, ви про щось задумались? Дай но вгадаю. У мене є шанс вбити цього козла. Вгадав? Так. Ну це я заряжу. Гей, ти що робиш? Історія.